Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Це канал менеджерів і технологів харчової галузі. Як звичайно, зразу ж слава Україні, слава нашим героям, слава Збройним силам. Закликаю вас в міру сил допомагати нашим воякам найкращим в світі. Зразу прошу мене вибачити сьогодні, тому що маю певні проблеми з мордякою, поставили два імпланти на місце старих і розпухло обличчя, такий крововилив на півмордяки. Тому сьогодні, вибачайте, буде просто голос за кадром. Розпочнемо ми з обговорення питання і відповідей минулого випуску. І присвятимо сьогоднішній випуск саме технології чеддеризації сирної маси. Чому це важливо? Ну, хоча б тому, що більше шістдесят п'ять відсотків всього сиру, що виготовляється в світі, це сири з чеддеризацією, на чолі з чеддером і моцарелою. Ну і хочу нагадати вам е, спершу, е, як звучало питання минулого випуску. Е, що спільного між е, сиром моцарелла і сиром чеддер? І друге, назвіть найбільш відомий слов'янський сир паста філата. Дякую. Хто перший, тому приз. Почну з правильної відповіді. Правильна відповідь наступна. Сир чеддер і моцарелла об'єднується процесом технологічним чеддеризації, який має місце в обох сирах. Є різниця, але про це потім. І правильна відповідь по сиру – це сир кашкаваль, він же качкаваль. Була хороша спроба з сиром осципек. Дивіться, друзі, от в минулому випуску на дегустацію цей сир голка на хлібчики схожий, це і є цей самий осципек, підкопчений. Так що він е, дійсно відомий у Словакії, в Польщі, але не такий відомий, як сир кашкаваль, який, от бачите, глядач з ніком Поркі за нього згадав. Бо сир кашкаваль, кашкаваль, він, наприклад, в Болгарії став замінником слова е, сир, в принципі. Болгари е, сіром називають фактично такий собі пресований творог, щось середнє між фетою, бринзою і е, взагалі творогом. І вони його використовують в своєму шопському салаті як аналог заміна фети в салаті грецькому. Чи качота, чи качоковалі італійська стала попередником того кашкавалю, який зараз виробляється на Балканах, практично скрізь в Болгарії, в Румунії, в Угорщині, трохи є в Польщі. Але по факту в Софії роблять крафтову таку от а-ля качоковалі болгарську. А це знімки, які я вам вже показував з фестиваля крафтових сирів у місті Бра в Італії, який я відвідував, власне, сам.
Два слова, власне, про сам сир чеддер з графства Сомерсет в Англії, який, власне, і дав назву процесу, або ж навпаки, процес дав назву сиру. І так, головне розуміти, що сир, якому два місяці, і сир, якому п'ять років, це абсолютно різні сири і за органолептикою, і часто за вологою, відповідно, і фізико-хімічним складом. І е, кислотність в чеддеру е, не може бути вище по pH за п'ять і шість, сир кислий, в процесі визрівання отримує цей свій характерний, маслянистий, гострий, кислий смак, який так е, люблять споживачі в усьому світі. То в чому ж різниця, постає питання? Чому такі два різні сири, чеддер і моцарелла, і обидва з чеддеризацією сирної маси? Ну, по-перше, подивіться, який широкий асортимент сирів з чеддеризацією має світ. І чеддер, і чешир, і моцарелла, і косичка, і чечел, і сулугуні, і так далі. Друзі, головна відмінність між цими сирами те, що чеддер, спочатку його чеддеризують, пласт, доводять до певного рівня pH, підготовлюють, потім ріжуть на шматочки, солять, може ще подрібнюють, пресують. Тобто це сир з чеддеризацією до формовки і пресування. А моцарелу, після того, як підготували кальяту, тобто пресоване сирне зерно, його зразу починають виробляти, тобто піддають термомеханічній обробці, або в гарячій воді руками прямо, або ж в спеціальних машинах-автоматах. І зразу ж отримують свіжу моцарелу, і зразу рекомендую вам її їсти, бо з кожним днем вона стає гірша. Або можуть додати солеплавник і робити піца-чіз, який в більшості піцерій світу вам будуть пропонувати як моцарелу, тобто піцу з моцарелою. На закріплення, друзі, давайте ще раз пройдемося дуже коротко по виробництву сиру. І я вам наглядно на прикладах, на фото-відеоматеріалах покажу, в якому місці, власне, відбувається чеддеризація і чому відмінність між чеддеризацією сирної маси, власне, у чеддера і е, при виробництві сира моцарелла. І так, спочатку ми з підготовленої сирної суміші варимо сирне зерно, власне. Тут це стандартно. І після того, як зварили, перекидаємо на формовочний апарат.
А тепер стоп! От уявіть собі, що ми оцей величезний шматок сиру кальяти залишили в формовочному і не направили його по шматочку на соління, до солільного басейну. Залишили, мало того, можливо, порізали на шматки, почали перекладати один на інший, тобто створили умови по тиску, по волозі і по температурі, яка має бути не менше тридцяти трьох градусів. За цих умов продовжується молочно-кисле бродіння, активно виділяється молочна кислота, яка, увага, стимулює демінералізацію параказеїна, сформування лактатів, фосфатів кальцію. Головне, вона вибиває кальцій з міцел. І оці шматочки сиру під мікроскопом, вони починають ковзати один вздовж одного. І ми спостерігаємо, що структура стає отою самою слоїсто-волокнистою. Це і є процес чеддеризації, тобто утворення слоїсто-волокнистої структури за рахунок утворення молочної кислоти, витримки сиру при вище згаданих параметрах. Сподіваюсь, на цей раз вам все зрозуміло і ви будете чітко знати, що таке чеддеризація сирної маси. А тепер ми переходимо до того, а в чому ж різниця між чеддеризацією моцарели ще раз і чеддеру. Ну, дивіться, для чеддеру оцю кальяту, яка досягла заданого рівня пе аш кислотності, подрібнюють на такі от квадратики, брусочки і так далі. Їх можуть посолити, можуть ще подрібнювати, потім їх формують, пресують і утворені головки відправляють на дозрівання. Для того, щоб через, відповідно, певний термін визрівання утворився той самий смачний чеддер, який ми знаємо. На відміну від моцарели, де оцю кальяту саму зразу відправляють на термомеханічну обробку до машин спеціальних, де в гарячому розсолі її тяне, витягує шнек, і потім, от бачите, формуються такі кульки в промисловому випадку, або ж навіть якщо ми говоримо про крафтовий сир моцарелла, то в гарячій каструлі з гарячою водою чи з гарячим розсолом її руками витягують, формують, виробляють крафтовики. Тому їсти її треба якнайшвидше. До речі, як вам ці волосаті руки на попередньому фото? Так? Добре, що не однорукий і перець не фарширує. От, їжте моцарелу свіжою, тільки приготовленою. Дуже рекомендую. Ну, на сам кінець питання випуску. Воно сьогодні буде про піцу. Продукт, який без сиру неможливий, конкретно без сиру моцарелла. І так, найбільш відома у світі і популярна піца з Італії – це піца так звана неаполітанська. Вона подібна, а деякі кажуть, майже ідентична до піци з Нью-Йорку. Е, питання, чому? Е, наведіть свою логіку, дайте історичні підстави, оскільки питання історичне може бути різних трактувань кілька. Е, те, що мені сподобається найбільше – приз. А на цьому все. Е, сподіваюсь, було цікаво. Бережіть себе, тримаємося, допомагайте Збройним силам України і до наступної зустрічі.